Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Про те, що неможливо продати авто без ТЦК, було відомо ще декілька тижнів тому. Правда, це явище не було масовим і застосовувалося у зв'язку з так званим розшуком ухилянтів. Та після опублікування нового законопроекту про мобілізацію функція продажу авто в Дії зависла. Тож тепер автомобіль можна продати лише старим дідівським методом – приїхати до сервісного центру та переоформити. Що трапилося до і що відбуватиметься зараз, розбираємо, як завжди, коротко і по суті. А якщо відео корисне, тисніть лайк, поділіться та підпишіться на мою сторінку та телеграм-канал, буде цікаво. 2 тижні тому один із підписників вирішив переоформити авто і зробити це в Дії. І що він побачив в телефоні? Заяву відхилено сервісним центром МВС через підписання документа реєстрації. Документ не пройшов перевірку за базою особи в розшуку ІПНП. Затвердження реєстрації заяви неможливе. Що таке ІПНП? Гадаю, ви вже зрозуміли. Інформаційний портал Національної поліції. Він же Армор. Сьогодення. Один із підписників у чаті написав, що послуга реєстрації авто в Дії не працює. Щоб не бути голослівним, вирішив перевірити на своєму авто. Ось що вийшло. Спробуйте пізніше. Яке ж розв'язання проблеми? Звичайним дідівським способом, про який згадував вище. Ви запитаєте, чи працює ця послуга зараз? Так, працює, звичайно, якщо ви не в базі. Та щось мені підказує, що це питання часу, ну, можливо, декількох тижнів. Чи можна для цього скористатися дорученням? Ні, не вийде. Той, хто купуватиме автомобіль, не зможе його переоформити на себе. Чи це законно? Абсолютно протизаконно. Але вас вічливо пошлють оскаржувати це куди? До суду. Правда, що саме ви будете оскаржувати, не знаю, адже вам навіть і відповіді не нададуть. Мушу констатувати, що це антиконституційний спосіб, адже фактично нас позбавляють можливості розпоряджатися своєю власністю. Як говорив той дід Панас, от така фігня малята. Корисна інформація, ставте і підпишіться на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.